Тепер влада намагається залякати саме тих чоловіків, хто на сьогоднішній день не відкупився і не відмазався. Коли людина просто виходить на вулицю, відбирають в нього телефон, заламують руки, садять в машину, і через 3 години людина вже буде служити. Це нормально на сьогоднішній день? В мене просте питання: хто в Україні конкретно наказаний за провал мобілізації і за те, що на сьогоднішній день відбувається в суспільстві? Покажіть саме цих людей. Нехай вони несуть за це відповідальність на сьогодні. Якщо діюча система мобілізації неефективна під час війни, вже давно потрібно було створити нову систему. Це також питання до діючої влади і до того, що зараз відбувається. Подивіться на сьогоднішній день на Ізраїль. Якщо в Ізраїлі в перших 48 годин до лав Збройних сил було призвано 300 тисяч, уявіть цю цифру, за 48 годин, то, вибачте, це зовсім інші умови на сьогоднішній день. Чому так не працює в нас? Чому в нас ловлять на вулицях і заламують руки?